двадцять дев'яте жовтня – Всесвітній день боротьби з інсультом. В цей день по всьому світу проводяться цілеспрямовані заходи, які направлені на підвищення обізнаності населення щодо профілактики хвороби та її ознак. Генеральний директор Центру контролю та профілактики хвороб зазначив, що смертельні випадки від інсульту у нашій області виросли на п'ятнадцять відсотків порівняно з дві тисячі двадцятим та двадцять першим роками.
На жаль, триваюча в Україні повномасштабна війна має негативні наслідки, і всі фахівці говорять, що чекаємо, чекаємо помолодшення інсультів орієнтовно на десять-п'ятнадцять років.
Симптоми інсульту можуть проявлятися по-різному. Зазвичай вони виникають раптово та залежать від того, яка саме частина мозку уражена.
Основні ознаки інсульту легко запам'ятати за літерами е, такого слова, як мозок. Е, перша літера М – мовлення. Мовлення порушене, нечітке, присутнє перекручування слів, а також нерозуміння мови. Літера О – обличчя. При усмішці може бути опущена одна сторона обличчя, відсутня симетрія. Літера З – запаморочення. Втрата свідомості, надзвичайно сильний головний біль. Літера О – очі. Раптово нечіткий зір одним або обома очами. Літера К – кінцівки. Раптова м'язкова слабкість.
Симптоми інсульту важливо знати, аби якомога швидше їх розпізнати, викликати лікаря та розпочати своєчасне лікування. За такими симптомами треба слідкувати людям, які причетні до деяких факторів, що мають достовірний зв'язок з розвитком захворювання.
Це, перш за все, підвищений артеріальний тиск, захворювання серця, це інфаркти міокарда, ішемічна хвороба серця, ревматичні пороки серця, миготлива аритмія, цукровий діабет, підвищене згортання крові, високий рівень холестерину, нездоровий спосіб життя, це куріння, надмірна вага, малорухливий спосіб життя. І важливо звернути увагу, за останніми результатами досліджень несуть загрозу сезонні вірусні захворювання.
Аби запобігти інсульту, потрібно вживати здорову збалансовану їжу, контролювати артеріальний тиск, уникати куріння, контролювати рівень холестерину, підтримувати нормальний рівень індексу маси тіла, відповідально ставитися до свого психологічного здоров'я, зазначають фахівці.